Як підключити міні-камеру по Wi-Fi до Wi-Fi, тобто до нашого роутера бездротово? Друзі, що ми робимо? Е, придбали ми камеру, незалежно від того, чи це внутрішній варіант, чи це поворотна, чи це зовнішня, без різниці. Ми приходимо додому, вставляємо блок живлення в розетку, який йде в комплекті від камери. Тут у нас є два метри кабелю. Заживляємо нашу камеру і, і дивимося, чи камера загрузилась. Вона загружається, світиться червоним, загрузилася, блимає у нас зеленим. Після того, як ми зробили оці дії, тоді ми скачуємо додаток наш Imou Life, в ньому реєструємось. Щоб зареєструватись, треба вказати свою пошту, придумати е, пароль не менше вісім значень. І приступаємо до підключення через мобільний додаток Imou Life, так як камери у нас Imou, підключаємо їх до нашого роутера бездротово. Друзі, продовжуємо нашу інструкцію, як підключити камеру до Wi-Fi. По Wi-Fi до нашого роутера. Звичайно, попередньо ми вже підключили телефон до нашого е, Wi-Fi роутера. Запускаємо додаток Imou Life. Нажимаємо плюсик, сканувати Q R-код. В кожній камері є, ми вже вам це говорили, є Q R-код, бачите. І у нас камера отак вона, індикатор блимає зеленим, це означає, що камера готова до підключення по Wi-Fi до нашого роутера. Скануємо Q R-код з нашої камери. Зісканували Q R-код. Що нам тут пише? Вимкніть точку доступу пристрою. Це як коли вона мигає за індикатор, означає, що камера готова до підключення. Нажимаємо світлодіод, повільно блимає, так блимає. Нажимаємо далі. Розташуйте пристрій поблизу. Окей, тобто це є та відстань, яку буде добивати наш Wi-Fi. Звичайно, що ми не зможемо камеру включити, якщо вона буде надто далеко від нашого, від нашого Wi-Fi роутера. Це підтягнуло нашу Wi-Fi мережу, до якої ми попередньо підключили наш мобільний пристрій. Вказуємо від неї пароль. Ви вказуєте свій пароль до вашого Wi-Fi. Нажимаємо далі. Підключення до точки пристрою. Тепер телефон підключається як до точки доступу до самої ж камери. Йде пошук. Підключитися. Так, звичайно, підключитися. Підключаємося. Підключення до сервера, і ми маємо бачити повідомлення, що пристрій додано успішно. Чекаємо, доки зараз наша камера підключиться до Wi-Fi і додасться до нашого аккаунту. Успішно підключено. Пристрій успішно додано. Готово, друзі. На цьому вся інструкція завершена. Нічого тут складного, надскладного немає.
Опс. Клікаємо камеру, і камера вже в нас. Тобто ми вже камеру підв'язали по Wi-Fi бездротово до нашого роутера. От і все, вся інструкція підключення будь-якої будь-якої камери, внутрішньої чи зовнішньої, по Wi-Fi до нашого роутера. Е, і після того ви вже починаєте займатися монтажем. Все.